Вітаю всіх, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні в цьому відео подивимось на знахідки у секонд-хенді, тож запрошую вас до перегляду. Спочатку пороздивлялась дрібниці, це моє найулюбленіше для ванної кімнати набір. Ось дивіться, це така лялька для в'язання. Здається, вона для того, щоб в'язати шнур. Була в упаковці дерев'яна і там такі зверху як гачечки. Пазли сьогодні, до речі, Равенсбург, відома фірма, були не у картонній коробці, а ось такій жестяній. Пристрій, щоб робити педикюр. І на примірку спочатку я взяла ось таку темного синього кольору сукню від Reiss. Вона по фігурі, довжина вище коліна, талія підкреслена, там завужена, рукав, бачите, такий довгий, майже до ліктя. Сподобалось мені, що сукня взагалі не пом'ята, вона з цупкої тканини. А це взагалі така тонесенька напівпрозора була сорочка від Манго. Вона взагалі, ця сорочка була на люксі, перейшла на вагу, 100% віскоза за складом. Ось таке пальто було з аксамиту, чорне, доволі важке, бачите, підкладка там тільки поверху. Це взагалі 20 розмір від New Look. Ну, на себе я так прикинула, ну, на мене, звісно, що цей розмір великий, там застібка на один такий цікавий гудзик. Незвична така річ, ви знаєте, зустрічаю вперше, можливо, це якийсь навіть ретро-стиль. Від River Island ось така блискуча, вона більш вечірня сукня, коротенька знов-таки, прямий крій не дуже сильно приталено, а рукав, бачите, знов-таки такий довгий до ліктя. Наступну сукню, яку я знайшла на вазі, у дрібненькі такі білі цяточки, темно-синій колір, знов-таки коротенька, зав'язка позаду, розширена, сукня без еластану, тканина не тягнеться. Мені завжди хочеться таке розширення трохи завузити. Літній сарафанчик на тонких бретелях впав мені в око від Studio, 14 розмір, це 100% бавовна за складом. На застібках мені затісний цей сарафанчик виявився, довжина за коліна, тканина тоненька, бавовна для літа, для спеки те, що потрібно. А це вже комбез брючний з таким величезним воланом поверху, не стрималась, також поміряла, але мені ці волани не дуже до смаку, мені здається, не личать вони мені, і брюки, бачите, тут завужені, краще б вони були широкі.
А так, в принципі, комбінезон зручний він, там на зав'язках талія, можна плечі піднімати або опускати. Далі мені захотілося покомбінувати комплекти зі спідницею. Спочатку ось таку футболку я побачила, спідниця буде на примірці ось ця плісірована. Оці два кольори один до одного дуже добре поєднуються, але, бачите, така літня футболка у складі має поліестер, я не полюбляю таке і не купую. Краще бавовняні або віскози. Тонесенька блузка, ось така була рожевого кольору, вона без рукавів, на резиночці, ось так підхвачено, заправляти не потрібно, але для цієї спідниці вона дуже яскрава, все ж таки треба щось до низ інше. Знаходила я вже ось такі речі, вони безрозмірні, гарно тягнуться. Я показувала з такою схожою, я робила переробку, тільки там були тонші бретелі, і я зробила дуже гарний шопер. Ця маєчка також може бути шопером, і він, знаєте, виходить безрозмірний. На вазі також можна знайти шовк, ось, наприклад, безрукавка за складом 100% шовк, Марк Спенсер, і, до речі, якраз ця безрукавка по відтінкам підходить до цієї спідниці, але вона, бачите, дуже сильно пом'ята і трохи на мене завелика. Для того, щоб пошити наволочку такий шовк, я не купую, він не гладенький, а такий більш матовий, мені не подобається. Ось дивіться, тут уже написано August Silk в розмірі L, джемпер в'язаний тут шовк, додано його 33%. Також у складі є віскоза та нейлон. Це, в принципі, гарний склад, видно, що в'язка тоненька. Гарний насичений колір. Єдине, що мені оці прикраси по горловинці, оцей декор занадто великий. І також, як поєднались ці два кольори, мені сподобалось. Від Gap зазвичай гарні речі до нас потрапляють. Сьогодні була ось така безрукавка, ніжний рожевий колір, а знов-таки, бачите, переважає тут поліестер, як для літнього одягу мені не подобається. Хоча такі два ці кольори також поєднались непогано між собою, але, незважаючи на те, що фірма Gap мені подобається, купувати поліестер я собі не планую. Ось іще на вазі, бачите, новенька безрукавка, зроблена в Італії, написано 12 фунтів коштувала. Легенька тканина, білий колір, трохи такий рукав, навіть він там відсутній, трохи заширше зробили плече. Ось таке мені подобається.
Та все ж таки білий верх буде гарно виглядати з більш такими насиченими кольорами. Ось, наприклад, я взяла брюки теракотового кольору, і ось таке поєднання мені подобається більше. Мінус у цих брюках, як на мене, оця зав'язка з основної тканини, пасок, який ще треба там гарно пов'язати, щоб він не заважав. Брюки мені за розміром якраз. На кишенях зробили такий декор у вигляді гудзиків. Брюки взагалі, можливо, і нові, і знайшла я їх також на вазі. Вони з легенької тканини, тобто ось саме з цією безрукавкою можна їх запросто носити. Осіння ось така панамка ніжного зеленого кольору, дитячі були чобітки від Тею і косметичка. Ось така сіра з блакитним. Це, до речі, поєднання мені подобається, так само, як і сіре з рожевим, я вже показувала примірку таких кольорів раніше у своїх відео. Далі огляд це в іншому секонді. Тут речі спочатку я попередивлялась, які були на люксі. Багато речей у нас зараз трапляється з вишивкою і також з льону. Вже неодноразово я показувала ось такі сорочки. Вони від Mark Spencer саме йдуть в таких насичених кольорах, 100% льон за складом. Джинси знайшла ось такі сьогодні нові з етикеткою. І вирішила поміряти. Ну, звісно, що сорочка на мене величезна, навіть як заправила її у брюки, видно, що воно все там просто стирчить. Джинси якось також на мене не дуже сіли. Молочного кольору джемпер ще такий знайшла, 50% вовни та 50% акрилу. Знов таки, бачите, величезний рукава, там просто в мене їх підібрала, але вони там закривають повністю руки, не годиться. Ось такий кардиган, схожий, я вже знаходила, 23 фунти коштує від Next. Зробили вишивку шнуром, бачите, фурнітуру яку цікаву підібрали. За складом це бавовна та нейлон, мені трохи маловато, ті гудзики розходились. На рукаві зробили в кінці той такий невеличкий воланчик, але він весь час задирався, не дуже зручно. І вирішила ще поєднати цей кардиган зі спідницею від Буху в світло-коричневому кольорі. Звісно, що буху зі шкіри не шиє, це шкірзам.
Ще з етикетками за 16 фунтів, бачите, ось коштувала безрукавка літня від Petit. Це 12 розмір, я забрала до примірочної, але вона щось виявилась занадто широкою на мене, 100% бавовна, ось такий самий склад я полюбляю у літніх речах. Штучна коротесенька дублянка була на люксі, але таку можна знайти на вазі. Не дуже поспішають забирати такі речі, вони заважкі, на вазі можна купити набагато дешевше. Я показувала, скільки коштує в нас верхній одяг у, наприклад, останній або передостанній день завозу. Там взагалі копійки. Так само, як і хутро. Ось, наприклад, така коротенька шубка, штучне хутро від Пер'юна, також затягує багато, як для люксу, перейде воно до вагового товару, і потім там уже люди це купують. Ще приміряла ось таку теплу жилетку, але сама я такі речі не дуже полюбляю, тому таке я не купую. Я віддаю перевагу більш легеньким речам, навіть якщо вони зимові або осінні. Багато білизни було різноманітної на вазі, ось, наприклад, від Jasper Conran. Якщо вибирати жилетку, то я краще б ось таку купила, але цю я взяла до примірочної, як на мене, забагато тут квіточок, краще однотонна, бо, наприклад, якщо, от бачите, лонслів в мене вже смугастий, ще ось ці квіточки, виходить якийсь вінігрет. Ось, будь ласка, знову вишивка, біла на темно-синьому, це футболка літня. Ще покажу трохи білизни, ось така мережевна була. І поряд висіли ось такі маєчки, вони одного фасону, тільки різних кольорів. Коштували вони колись 10,75 євро. Серед чоловічого одягу частенько трапляється від Armani джинс. Далі пропоную подивитися речі у німецькому магазині Action. Ось такі рюкзаки за 8,39 продають. Бачите, тут зверху спальні мішки по майже 17 євро. Я особисто полюбляю різноманітні дрібниці. Ось дивіться, у мішечку тут 10 ось таких зроблено серветок кругленьких за євро 79. Вони дуже класні. Я купувала собі тільки з мікрофібри не такі серветки, а невеличкі такі рушнички. Можна змивати макіяж взагалі водою без міцелярної води чи додаткових засобів. Тут на полицях зі знижками там для чоловіків речі. Набір для тенісу настільного за 4 євро.
Тут все для того, щоб, ви знаєте, займатися спортом на свіжому повітрі. Такі бумеранги, кільця за євро 79, бадмінтонні, ракетки. Для рибалок за 20 євро тут набір, а цілий рюкзак, такий сумка з судочками вже. Видно, що розібрали, бо залишилось тільки дві штуки. Багато валіз, ось такі, наприклад, ну, схожі на дитячі, я думаю, можна використовувати як маленька валізка і для дорослих, і також величезні. Тут же валізи продають і все для подорожей тут на цих полицях. Там і подушки м'якенькі ось ці за 2,95, також маска для сну, але вона на липучці. Я вже розказувала, собі на липучці не купую, вони, ці липучки, прилипають до волосся. Шкарпетки для подорожей у літак, ось такі невеличкі контейнери для косметики. Це подушка надувна. Я собі колись купувала надувну подушку давно, не сподобалось мені, я полюбляю більш м'які. Ось знов таки дозатор для косметики, там на 4 ємності, досить зручний, за, бачите, майже 2 євро. Рушники туристичні. Також ось такі рюкзачки, вони компактні, але в них не можна ложити щось таке занадто важке, бо вони дуже з легкого матеріалу. За 2,18. Органайзер тут написано за 4,38, але його там на полиці не було. Також ремені з кодовими замками для валізи і ось такі підписувати дитячі валізи, метелики за 64 центи. Для зручності відвідувачів, бачите, в магазині, це інший магазин, тут у нас пеленальний столик, матрасик, також памперси різних розмірів, креми, присипки, мило рідке і серветки, все, що необхідно, щоб перепеленати або змінити підгузник. І далі вже я завітала до магазину TK Maxx. Класичні туфлі за 40 євро, ціна була перша аж 160, ось такі яскраві за 40 євро також, фіолетові та жовті, були такі ще й в рожевому кольорі. Взагалі цієї фірми було дуже багато взуття сьогодні тут. Оці чудернацькі шльопанці для мене, знаєте, вони схожі, такі, як начебто на космічні. Ціна їх 13 євро. Яскраві помаранчеві з закритим носиком.
Також за 13 євро. Чоботи ось такі, бачите, тут з написом, комбіновані матеріали за 70 євро. І також брендові, ось такі від Карла Лагерфельда. Намальована парасолька там з краплинкою, напевно, що вони не промокають. За 80 євро. Взагалі коштували вони 219. Поряд ось такі з гострим носком, шкіра натуральна, тоненька, бачите, тоненькі підбори за 40 євро. Ось такі коричневі за 60 євро, схожі трохи на ковбойські. Якісно зроблені, думаю, вони зручні. Ось ще такі, бачите, туфлі з високими тоненькими підборами. Ціна 10 євро. Взуття від Томмі, таке підспортивне, 70 євро. І ще дивіться, які яскраві шльопанці, це дитячі, за 9 євро. Зроблені такі начебто під крокси, але це інша фірма. Ось такі органайзери для подорожей у нас трапляються і у секонді. Я показувала неодноразово. І ще, якщо у вас багато окулярів, тут також є органайзер, такий бокс за 5 євро. Бачите, знижку зробили ось такий настільний глобус. Ще на знижках взуття за 6 євро, шльопанці за 7, за 10 туфлі, ось за 6 знов таки в'єтнамки такі, дитяче взуття за 6 євро, 10 євро ось такі балетки і 12 євро туфлі на низьких підборах, багато жовтих цінників, 3 євро ось такі туфлі. Scotch and Soda трапляється і у наших секондах. Тут пуловер такий коштує 35 євро. Ось такий огляд сьогодні в мене вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю усім цікавих знахідок, гарного шопінгу, мирного неба. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. До наступного відео. Всім пока!